Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную розібратися у відмінностях двох хронографів – кварцового та механічного. Підпишіться на канал, так ви не пропустите виходу нових відеооглядів цікавих годинників. Для відео взяв дві моделі з хронографами із колекції Tissot Couturier. Годинники мають однакові форми та кольорову гаму циферблату. Але на цьому спільні риси закінчуються. Давайте, по-перше, будемо розбиратися із самим хронографом. Відразу видно розбіжність у розташуванні лічильників на циферблаті. Запускаємо будь-який хронограф верхньою кнопкою. Центральна шістдесятисекундна стрілка хронографа в обох моделях. Кварцевий хронограф точніший, так як є лічильник десятої долі секунд з правої сторони. І у кварці і в механіці є тридцятихвилинний лічильник, а також секундна стрілка винесена окремо. Якщо по точності хронографа механіка програє, то по тривалості впевнено перемагає, так як знизу є лічильник годин, тобто заміряти час можна до шести годин, а не до половини години, як у кварца. Ще одна перевага кварца – це можливість фіксувати декілька результатів. Ми можемо зупинити хронограф, який не буде переставати працювати, і, наприклад, після запису стрілка перескочить далі. Якщо дивитися на механізми, то в обох годинниках використовуються калібри ЕТА, механічний С нуль один двісті одинадцять та кварцовий Джі десять двісті одинадцять. В кварцовому хронографі батарейка розрахована до трьох років роботи. В механіці п'ятнадцять каменів, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу складає сорок п'ять годин. Цей калібр трохи видно скрізь прозоре віконце в задній кришці. Якщо в формі корпуса немає різниці, то розмір все ж таки відрізняється. Діаметр механічного кутюр'є сорок три міліметри, а кварцова модель на два міліметри менша. Товщина одинадцять міліметрів кварцу, механіка товща на три і вісім міліметра із-за ротору під заводу. Вага також відрізняється, але порівнювати модель з сталевим браслетом і шкіряним ремінцем неправильно. Тому якщо подивитися на механіку з шкіряним ремінцем, вона важить сто двадцять сім грамів, а ця кварцова модель вісімдесят три грами. В ціні різниця майже в два рази. Механіка коштує трохи більше тисячі євро. За кварцовий хронограф з шкіряним ремінцем треба віддати п'ятсот сімдесят п'ять євро. Пишіть в коментарях, який варіант подобається вам більше. Посилання на ці та інші годинники Tissot я залишаю в описі до відео. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей!